Вірш Лесі Українки "Скрізь плач і стогін і ридання". Скрізь плач і стогін і ридання, несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання і чола схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим в кожний час, з плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтруютять рани, загоїтись їм не дадуть. Заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. На що даремні скорботи? Назад нема нам вороття. Берімось краще до роботи. Змагаймось за новеЖиття!